Поки всі лягли спати, я швиденько вам запишу відео і піду спати. Дивіться, яку штучку купила. Для мене це як Архангел Міхаїл, його меч і його крило. Захист такий. Тож дивіться, там було пару відео, де мені сказали, що там Архангел Міхаїл тільки там той народ чи той народ захищає. <laughs> Розумієте, саме цікаве те, що у енергії на самому ділі нема кордонів. Це тільки у нас вони в голові кордони. Це тільки ми тут малюємо на землі якісь егрегори, якісь, ну, комусь поклоняємось, чи що. Бог єдиний, енергія єдина на всю землю, і <coughs> йому там не дуже зрозуміло, для чого ми все це робимо тут. Я поважаю любу релігію, одразу скажу, тому що, може, це, ну, для кожної людини своя релігія, вона ближче, і нам ближче це розуміти. Там якісь правила, якісь таке, да, там спілкування, все таке. Тож, але зверху вони всі там святі, вони там всі енергією діляться, і в них нема вибірковості, кому вони дадуть, кому не дадуть. Є тільки світлі, темні і сірі енергії. Все. І святі дають тільки, вони йдуть за людиною настільки довго і настільки вони терплячі, що вони терплять, поки людина косячить, косячить. Вони допомагають, допомагають. І вже коли, ну, зовсім бачать, що, ну, капець, людина перекосила на темну сторону, тоді вони просто відходять чуть-чуть далі від людини. Але це не означає, що вони не захищають, яку, ну, якщо людина з однією вірою чи з іншою, їм по барабану зверху, яка віра у нас тут. Вони просто енергія світла і все. І ця світла енергія береже нас. Ця світла енергія Отця Небесного, у ангелів, архангелів, да? Ну, є і темні, там мені, як казали, світлі йдуть за світлими людьми, духовними людьми. Темні йдуть за темними людьми, і вони їх підігрівають. Тож нема різниці, яка у вас саме релігія, під яким ви там, кому ви поклоняєтесь, там їм все одно. Вони приходять до світлих людей, світлі захисники. І все.